Ви знаходитеся на Бахмутському напрямку і хочу поговорити з вами про це. От командувач сухопутних військ пан Сирський кількома днями раніше заявляв, що російські військові суттєво посилили своє угрупування і перейшли до активних дій у районі міста Бахмут. Мовляв, от таким чином Росія намагається зупинити рух сил оборони України. Наскільки атаки Росії і такі спроби взагалі вдалі? Що можете розказати?
Власне, окупація Донецької і Луганської області для противника залишається повним пріоритетом. І це чітко видно по інтенсивності наступальних бойових дій від противника, які він проводить на окремих відтинках. Що стосується конкретно нашої частини, де бригада тримає оборону і проводить ударно-штурмові дії. Противник, звісно, має чітке завдання за будь-яку ціну, і тут я завжди підкреслюю, тому що дійсно ресурс застосовується достатньо потужний, зупинити наступ сил оборони. Друге – повернути собі втрачені позиції, плацдарми, які були ними втрачені, а також панівні висоти. Як наслідок, протягом всього часу на окремих відтинках противник вчиняє ударно-штурмові дії комбінованою живою силою, це і регулярно підготовлене військо, і мобілізовані, і представники приватних військових компаній, і в минулому Вагнер, які зараз підписали контракт з російсько-окупаційними військами. Ось ця вся жива сила, вона намагається штурмувати на окремих відтинках за підтримки броньованої, легкоброньованої техніки, артилерійських засобів, систем реактивного вогню. Інтенсивно противник застосовує дистанційне мінування, засоби БПЛА розвідувально-ударного типу дії, а також авіацію. Незважаючи на концентрацію сил і засобів противника достатньо високих, противник успіху не має. Сили оборони контролюють всі досягнуті рубежі і за нами залишаються всі позиції. Ініціатива також перебуває повною мірою на боці сил оборони, оскільки на окремих відтинках вдається продовжувати вчиняти ударно-штурмові дії і вибивати противника позиція за позицією. Ви зараз бачите кадри на екрані, наші глядачі. Розумієте, як виглядає орієнтовно поле бою з коптера, але якщо подивитися більш ретельно передові позиції, там, де раніше були посадки, залишилися просто стерчаки, знаєте, такі лунна поверхня. Ну, абсолютно не залишилося нічого. Тобто, буквально наші піхотні підрозділи перебувають під відкритим небом, і це противник бачить. Незважаючи на тиск, незважаючи на відкриті десь позиції, силам оборони вдається і маскуватися, і проводити нарощуючі ударно-штурмові дії. Тому за підтримки української нації, кожного глядача, який нас зараз переглядає, я вірю в успіх і вірю в деокупацію в подальшому Бахмуту.
Юрій, я думаю, що глядач в цьому сенсі з України, звісно, підтримує ці ваші настрої. А от чи можете розказати, а яка ж концентрація російських сил на Бахмутському напрямку? Чи відбувається там додаткове перекидання підрозділів російських сил? Чи там ті ж військові, там, що і були певний час? От, чи є якісь у них оновлення, щоб вести бойові дії?
Повноту розвідувальної інформації знає спеціально уповноважені люди, називаємо це так, і Генеральний штаб. Що ми можемо зафіксувати як військові, які виконують завдання безпосередньо на передній лінії? Що в противника вистачає на поточний момент живої сили для того, щоб утримувати позиції, а також проводити ударно-штурмові дії. І також при системній роботі наших сил оборони, артилерії, а також ударних засобів БПЛА по ворожій артилерії, ми достатньо багато знищуємо щоденно. Противник поки що має можливості її поповнювати, як самі гармати, так і боєприпаси до них. Це свідчить про те, що, звісно, відбувається певне перекидання з інших напрямків і посилення угрупування противника на Бахмутському.
А от якщо говорити про техніку, яку використовує російська армія, яка це техніка, чи достатньо у них танків, БМП і інших видів, і чи бережуть вони цю техніку, наприклад, там постійно переміщуючи з позиції на позицію, чи все ж не так якось, знаєте, оберігають її і не так обережно ставляться, бо, можливо, розуміють, що є чим замінити?
Ні, противник намагається відповідати тим ризикам, які перед ними стоять, і, відповідно, вони маскують свою техніку, роблять спеціальні засоби захисту, до прикладу, на танчика наварюють на башту мангал від враження інловом або джавеліном, до прикладу. Є випадки, коли по всьому тілі броньованої техніки наварюється сітка рабіця для того, щоб не можна було його вразити за рахунок, до прикладу, нічного бомбера. Хоча вдається зробити, вже знайшли, як обходити це проблемне питання, скажімо так. Тому противник намагається, звісно, берегти свою броньовану техніку, свої засоби. І найдешевший видатковий матеріал, який у них є, це їхня жива сила. От людей вони не шкодують. Цього їм поки що не бракує в достатній кількості. І ті завдання, які мали виконуватись, до прикладу, легко броньованою технікою або за прикриттям, виконуються піхотними підрозділами. Противник може втратити на окремому відтинку до двох взводів з 7 до 5 години вечора. І для них це абсолютно нормально.
Ну, от військовий з Авдіївського напрямку розказував про те, що російські сили просто от викидають свою піхоту, і хто добіжить до позицій, той добіжить. І отак от там раз на 20-30 хвилин роблять. Чи така саме тактика використовується російськими силами на Бахмутському напрямку?
Скажу вам більше, що інколи буває так, що вони застосовують свою живу силу для того, щоб виявляти наші вогневі позиції. Що мається на увазі? Беруть мобіків або представників «Шторм З», це ті, які були позбавлені волі, і їх, коли противник не може розібратися, де знаходиться наш, до прикладу, кулемет. І їх відправляють просто на вбій, для того, щоб потім за рахунок коптера там DJI Mavic 3, до прикладу, якщо це денний час, з'ясувати, звідки сили оборони почнуть ліквідувати цю групу. Група ліквідується з 5-7 осіб, і потім вони намагаються туди спрацювати артилерію і відсилають іншу групу, щоб перевірити, вразили вони нашу вогневу точку чи не вразили. Ну, тобто, в такому, знаєте, найкращому дусі російсько-окупаційних військ. Люди для них це ніщо. Але водночас тим інформаційну політику всередині Російської Федерації вилаштована так і пропаганда, що, скоріше за все, більшість росіян, які беруть до рук зброю, приходять воювати проти України, цього не розуміють. Тому їм треба також, хто буде переглядати цей ефір, подумати над тим, як підчерпувати інформацію. Наші спецслужби працюють достатньо чітко в цьому напрямку, і усвідомити, що єдина можливість залишитись живим на українській землі – це здатися в полон.
А якщо говорити про таку інформацію з Генштабу, якщо можна коротко, що армія РФ робила невдалі спроби повернути втрачену землю біля Кліщіївки та Андріївки. Для чого їм ці села? Що стратегічного дає контроль над ними, якщо ми говоримо про Бахмутський напрямок? Чи можете пояснити?
Якщо повернути контроль над цими населеними пунктами, стане неможлива деокупація самого міста Бахмут. Поновлюються шляхи сполучення і логістичні сполучення для того, щоб поповнювати їхнє угрупування, яке знаходиться в самому місті Бахмут, як живою силою, технікою, боєприпасами. Противник, звісно, буде ще неодноразово намагатися робити щось подібне для того, щоб поновити стан положення, але я переконаний, що сили оборони не просто не дадуть цього зробити, а просунуться вперед і закріпляться на більш вигідних рубежах.
Я дякую вам, пане Юрію, за те, що долучилися і розказали усі деталі, що відбувається на Бахмутському напрямку сьогодні. Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка, був з нами на зв'язку. Дякую.